Міністра соціальної політики 2016-2019 років Андрія Реви. Пане Андрію, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пане Андрію, бачила, що ви чули останні слова пана Олеся Донія. Хочеться, щоб ви на них відреагували в контексті перезавантаження влади, в контексті пана Гетманцева як лідера фінансового.
Ну і чому в нас от так виходить, що не закладені гроші на закупівлю газу, які ми закуповуємо щороку, і нам, в принципі, ця потреба є регулярною. Чому так от складається, що в бюджеті немає коштів, і тепер депутати будуть їхати, я так розумію, до партнерів і просити по депутатським лініям якось допомогти ще й з цим?
А чому в бюджеті повинні закладатися кошти на закупівлю газу?
А
Наш
А як воно працює?
де вони мають взяти?
Роз'ясніть нам, будь ласка.
власний видобуток покриває потребу України на 100% на сьогоднішній день. І, до речі, на цю зиму уряд України не закуповував газ. Він почав закуповувати десь уже ближче до березня місяця, коли росіяни вдарили по нашим
В Полтаві там.
об'єктам Нафтогазу.
Угу.
Да. І коли вони вивели із ладу наші видобувні, як то кажуть, підприємства, на 40% вони знищили, так би мовити, ті вишки, які, як то кажуть, були джерелами для видобутку газу, і виник певний дефіцит. А в цілому Нафтогаз не закуповував газ за кордоном. Тобто він не витрачав мільярдні кошти для того, щоб купити газ. Це перше. Друге. Скажіть, будь ласка, яка собівартість українського газу, яку добуває Нафтогаз? Ну, свого часу таємницю за сіма замками відкрив Юрій Вітренко, коли він претендував на посаду там віце-прем'єр-міністра з питань енергетики. Так от він відкрив, що, власне кажучи, видобуток газу – це 2,55. Продає газ Нафтогаз по 8 гривень. Скажіть, будь ласка, які ще йому не вистачає грошей для того, щоб забезпечити Україну газом? У нього повинен бути профіцит з коштами. Ну, віднімемо те, що не заплатили люди, але все одно у нього абсолютно маржинальність його бізнесу така, що коли він лізе рукою в державну кишеню, то треба задавати питання цим горе-менеджерам, куди ви гроші діли. Знаєте, як кот Матроскін. Средства у нас є, у нас ума не хватає. Оце якраз той випадок, коли красти керівництво Нафтогазу треба менше. Але ж бачите, все нормально. Раз у них гроші є, значить їм вистачає на життя. А те, що країні не вистачає, то вже інше питання. Але я про інше. Скажіть, будь ласка, от я зараз слухаю, ми говоримо про політику держави і чому не вистачає коштів на армію.
Чому у нас немає розвитку економіки і чому вона не генерує достатньо коштів для того, щоб фінансувати армію? Ну, давайте от ми з вами задамо просте питання. Навіщо сьогодні людям збільшувати випуск товарів, споживання українській економіці, якщо їх ніхто не може купити? Поясню свою думку. У нас кого більше в країні, багатих чи бідних? Ну, всім зрозуміло, що бідних в рази більше. І от цим бідним людям на 3 роки уряд заморозив соціальний стандарт. Мінімальна зарплата на рівні 8 тисяч гривень і мінімальна пенсія на рівні там близько 3 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, при рості інфляції, зростанні інфляції, у цих людей...
Да, 14,6.
А?
14,6. Інфляція 14,6 за квартал перший, та, в нас.
Так. Так скажіть, будь ласка, через 3 роки скільки будуть ці кошти, якщо ми візьмемо, перерахуємо їх в долари там, чи євро, ну для того, щоб подивитися на індекс інфляції.
Боже, навіть страшно уявити.
Тобто можливості цих людей, а основної маси населення заморожені, то для чого випускати, для чого виробляти якусь продукцію, яку ці люди не куплять, фізично не куплять? Натомість, кому вони збільшують зарплати? Вони збільшують зарплати державним чиновникам, вони збільшують зарплати силовикам, які не воюють. Ну що армії не збільшують, а поліцеям, будь ласка, збільшують, і всім іншим. У цих людей коштів для життя вистачає. Значить, коли їм дають додаткові кошти, вони їх не витрачають на себе. Вони їх резервують, вони купляють долари, і в результаті у нас ще виникає тиск на курс долара, тому що ці люди резервують гроші, які у них получаються зайвими, і відкладають на чорний день. І ось ця політика, коли ви не збільшуєте можливості людей, які могли б купити, а погодьтеся, пенсіонер не піде купляти Мазду, він не піде купляти Теслу, він піде купити бурячок, моркву, тобто те все, що виробляється в Україні. Якщо ви хочете, щоб зростала економіка, щоб був оборот коштів, треба піднімати доходи найбідніших. А у нас влада піднімає доходи найбагатших. І ось тут собака зарита.
Так, треба.
Тому що це зразу б'є по курсу долара, це б'є одразу по всіх проблемах, пов'язаних з інфляцією і так далі.
Потрібен внутрішній ринок, так? Пане Олесю, згодні з тезами пана Віталія?
Угу.
А що тут заперечити, якщо воно все об'єктивно, тільки більш емоційно вислов і більш жорстко, але все справедливо, на жаль.
Андрія, ну як це зробити? Тут може бути питання. Як це зробити?
Я постійно підкреслюю, що без виборчого процесу корупція буде лише збільшуватись, крадіжки з боку влади будуть збільшуватися. Я тому підкреслював, що відмова від демократії в Україні – це самознищення країни. І те, що влада відмовилася від виборів, це шлях не просто в нікуди, це шлях в прірву, і ті тенденції, про які говорив пан Рева, вони будуть тільки посилюватися.
Ну що ж, в принципі, маємо надію, що хоч десь, але вдасться провести місцеві вибори, про що вже, в принципі, говориться періодично в ЗМІ, лунає ця інформація, ми в тому числі і висвітлюємо. А ось з приводу корупції цікаву тему хочемо обговорити, почути ваші думки.
з приводу того, що ось 48 фігурантів справ, направлених до суду, мобілізувались до Збройних сил України. Таку статистику оприлюднили у спеціальній антикорупційній прокуратурі. Адже якщо підозрюваний добровільно йде до війська, суд призупиняє розгляд його справи. Правоохоронці зазначають, що мобілізація обвинувачених стала одним із найпопулярніших методів уникнення кримінальної відповідальності.
Ну і нагадаємо, що тема такої добровільної мобілізації стала резонансною після інформації щодо що колишній голова фіскальної служби Роман Насіров, аби уникнути відповідальності та судових засідань, добровільно мобілізувався до лав Збройних сил у якості сапера до 101-ї окремої бригади охорони, увага, Генерального штабу в Києві. Насірова підозрюють, власне, у цілій низці корупційних схем. Також резонансним став львівський екс-прокурор Ільницький, якого підозрюють в участі у схемі організації незаконного виїзду чоловіків за кордон. І при цьому Ільницький опинився на службі у Закарпатському ТЦК, якраз прикордонному. Ну, теж от певний парадокс тут є.
Ну, ось, власне, після того, як мережа просто збурилася тим фактом, що Насіров буде служити сапером десь при Генеральному штабі України і що його звільнили, він відреагував, він образився, ну, судячи з тону його посту в соціальних мережах, і каже, що за останній час у його свідомості там відбулася переоцінка цінностей. І саме тому він вирішив піти служити, поки йде війна, і бути корисним у Збройних силах України. А свою швидку демобілізацію він пояснив це як чиєсь навмисне побажання. Давайте його почуємо.
Я виявив бажання і готовність служити. Раніше за певних обставин зробити це не міг. Війна, на жаль, продовжується, я готовий служити і бути корисним, і хоч якось допомогти та підмінити хлопців, які служать вже 3 роки. Раджу всім, хто не служив, зробити те саме. Я пішов служити за власним рішенням і бажанням звичайну військову частину, яка виконує завдання на фронті і в Києві, солдатом на посаду сапера. Формально я міг і не йти на військову службу. По-перше, я батько 3 неповнолітніх дітей, по-друге, на жаль, маю цілу жменю медичних проблем і, на жаль, перенесена онкологія. Але це точно не для жалю чи співчуття.
Тож, пане Андрію, як би ви відреагували на ось це? Як він сам пише, пан Насіров, простий, простий хлопець з Чернігова, батько трьох дітей з цілою жменею захворювань, тут вирішив піти служити, і тут його високий порив взяли і обломили на самому злеті.
Настя, я тут ще додам цікавий ракурс цього питання, що, власне, оця 101-ша бригада охорони Генерального штабу, командир бригади скасував наказ щодо призову солдата запасу Насірова на військову службу за призовом під час мобілізації.
Давай.
Повідомляється, що командування військової частини здійснило перевірку обставин призначення на посаду Насірова, ну, якби переглянуло це рішення. І тут всі звертають на певний парадокс, який трапився, бо раніше всі суди приймали рішення, що якісь незаконні і порушення в процесі мобілізації, так, незаконні моменти, вони не є підставою для скасування мобілізації. А тут все ж таки всі звертають увагу, і навіть Верховний суд таке рішення приймав. А тут виявляється, що можна скасувати мобілізацію, якщо вона була незаконно проведена.
Тут же ж тонкощі, тут не зовсім мобілізація. Тут же ж він сам, як людина, проти якої ведеться кримінальна справа в судах, він сам висловив бажання служити. Тут трошки інше.
Ну, командир скасував наказ щодо призову солдата на службу під час мобілізації.
Але давайте подискутуємо. Угу.
Ну, не знаю, як це відрахувати.
Тож, пане Андрію, відреагуйте, будь ласка, на це все.
Ви, Секлета Филипповна, что-то одно, а мы что-то другое. 8 тисяч засуджених українців сьогодні служать в лавах Збройних сил України. Тобто це люди, згідно яких є вирок суду, і вони висловили бажання не сидіти в тюрмі, там, не знаю, там, на зоні, а йти служити в Збройні сили. І цим людям надано право, можливість така, зброю в руках захищати Україну. Я вважаю це абсолютно нормальною практикою. Тому що, ну, якщо людина хоче захищати країну, хоче, як то кажуть, спокутувати свою провину, то їй таку можливість потрібно надати. Це перше. Насіров не засуджений. Він лише зараз знаходиться під судом, який має лише винести йому вирок. Така можливість для людей, які ще не засуджені, також є. І, очевидно, такі люди, які мобілізовані прямо з залу суду, теж є. Чому Насірову не можна, а іншим можна, це питання, я думаю, до нашого президента. Тому що в даному випадку я вважаю, що скасування наказу по Насірову свідчить про політичний вплив на командира частини. Позиція абсолютно.
Політична воля. А пане Олеся, ви як оцінюєте?
Третя позиція. Давайте я закінчу.
А, вибачте, пане Андрію, я думав, ви поставили крапку, sorry,
Будь ласка, пане Андрію.
Я закінчу.
переривається зв'язок.
Третє. Дуже часто подібні речі є способом ухилитися від відповідальності за скоєні злочини. Не чекаючи рішення суду, люди мобілізуються. Чому вони так роблять? Тому що мобілізуватися в ЗСУ – це ж не значить потрапити в штурмову бригаду чи в штурмовий батальйон. Це можна бути сапером, а в той же час служити при штабі. Це можна бути там розвідником, а в цей час займатися там якимись тиловими справами чи знаходитись далеко від фронту. До речі, багато хто з наших, в тому числі антикорупційних активістів, служили в Києві, хоча числились в бойових бригадах десь на сході. Так от, для того, щоб уникнути цього, якщо ми хочемо дійсно, щоб люди, які відчувають своє бажання, мають бажання і відчувають відповідальність перед країною, потрібно створювати відповідні штурмові підрозділи, як це раніше було, штурмові. Відправляти їх на передову штурмові підрозділи, де дійсно люди потребують заміни.
І людина повинна знати, що якщо ти пишеш таку заяву, я хочу, щоб мене мобілізували, то ти потрапиш не на тилову посаду, а ти потрапиш в штурмовий підрозділ. І от за таких умов я вважаю, що людям треба надавати таку можливість. В разі, якщо буде така ж сама схема, що я начебто мобілізувався, але сижу в тилу, які до мене питання і суду наді мною немає, то я категорично проти такої практики.
Пане Олесе, як би ви на це все відреагували? Бо все б нічого, пішов, там хоче служити, питань нема, звичайно, там всі вітаємо. Але ж, знову ж таки, не на Покровськ, не десь під Суми, під Харків, там, де стоять наші хлопці вже багато-багато місяців, а в Генштаб, чи точніше біля Генштабу ось ця посада. І, до речі, хочу ще додати в цьому контексті, що суд продовжив зобов'язання екс-керівнику фіскальної служби Насірову на 2 місяці. Що у травні минулого року Насіров вийшов під заставу, його підозрюють в отриманні хабаря у 722 мільйони гривень від бізнесмена Бахматюка. Тож, пане Олесе.
Я один раз бачив пана Насірова. Ні-ні-ні. Перед останніми президентськими виборами я зробив таку програму «Президентський клуб». І сказав, що кожен, хто проявив амбіції стати президентом, ми запрошуємо з однаковими умовами. І на диво, один з них зголосився пан Насіров. Я не міг відмовити, як будь-кому. А ось це викликало моє здивування, але я з усіма проводив програму. Чи збирався він балотуватися насправді? Очевидно, що ні. Тобто тоді це вже було зрозуміло, що це засіб для можливості уникнення, по ньому вже тоді був хвіст різних справ, уникнення від покарання. Тобто, очевидно, можна за аналогією підозрювати, ще раз, обґрунтовано підозрювати, що він, як вмілий авантюрник, як людина достатньо хитра, може використовувати можливості, зокрема і армійські, для уникнення від покарань. Попри те, що це може бути там і переосмислення, як він написав в своєму там пості чи в своєму листі. І тут варто говорити про проблеми армії. Я неодноразово підкреслив, що потрібно говорити не просто про мобілізацію, а про чотири складових для наповнення армії. Це суспільна мотивація, зокрема, і повернення демократії в Україні. Це армійська реформа, це на третьому місці рекрутинг і тільки на четвертому мобілізація. Так от, армійська реформа, вона для чого? Найбільша кількість, насправді, потенціалу для наповнення армії в самій армії. Тому що бути на фронті і бути в армії, про це, власне, пан Рева зараз підкреслив, це дві різних речі, абсолютно. Дві різних речі. І так званий київський котел у нас зараз переважає над всіми іншими котлами. Київський котел – це те роздуття штатів.
Але не той.
Ми думаєте, що можна лише державні штати роздувати? Армійські штати теж можна роздувати, тільки контроль з боку суспільства ще менше. Тому що ми всі віримо в ЗСУ, ми розуміємо, як хлопці на фронті нас захищають, а за їхніми спинами насправді роздуваються штати. І, повірте, Насірових в армії мова не про тисячі, про десятки тисяч.
людей, які може бути на хлібних посадах.
Слухайте, якась жахлива цифра насправді. Пане Андрію, наостанок, з приводу, буквально коротко, якщо можна, там до хвилини часу, десятки тисяч, це таких Насірових, це бригади, це скільки взагалі, це батальйон, яких би, за вашими словами, можна було б відправити на фронт?
Яка дислокація? В яких локаціях вони?
Бригада – це порядка 5 тисяч військовослужбовців.
Тобто це ще й кілька бригад.
То це так кілька бригад. Але дивіться, що я хочу сказати. Давайте два слова по Насірову. Я працював міністром в той час, коли Насіров був главою фіскальної служби. Я пам'ятаю, як ми коли обговорювали питання підвищення мінімальної зарплати вдвічі, так от Насіров був одним із небагатьох посадовців, який підтримав цю ідею, більше того, закликав прем'єра Гройсмана підняти мінімальну зарплату до 5 тисяч гривень, що взагалі було для присутніх шоком. І Насіров тоді казав, що ви не уявляєте те масштаби тіньової економіки. І якщо ми вдаримо по ним якраз цим рішенням, це буде дуже-дуже добре. І багато в чому його думка тоді сприяла цьому. Я не знаю, в чому, наскільки він винен, тому що це суд, я не бачу матеріали справи. Я вже слухав стільки в засобах масової інформації, що Насіров винен, що я думаю, що вже весь народ привчений нашими засобами масової інформації, що Насіров щось там украв. Вкрав він чи не вкрав, брав він хабарі, не брав. Уже ні для кого не важливо, вже в свідомості сформовано образ, що він ось такий злочинець. Це дуже погано. Це тисне і на суд в тому числі.
Угу.
Але зверніть увагу, що сказав Насіров. У мене троє дітей і в мене важке захворювання. Це значить, що якби його навіть мобілізовували звичайним порядком, в нього були б обмеження по перебуванню на передовій. Його б не направили б на передову, тому що він був би обмежено придатним, і там би було б написано в висновку комісії, що він може служити в тилових частинах, там, військово-навчальних закладах і так далі.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Просто здорових немає, шановні, здорових немає.
Тобто у будь-якому випадку не на передовій.
Ви б кого не призвали, враховуючи рівень здоров'я наших призовників, його всіх-всіх можна не направляти на фронт.
Угу.
Тому я кажу, штрафні підрозділи повинні бути.
Зрозуміло, пане Андрію. Зрозуміло, дякуємо. Почули вас. Андрій Рева, міністр соціальної політики у 16-19 роках, був разом із нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам за те, що